А як ви думаєте, працює КАЛОГЕН чи ні? Часто чуєш відгуки, кажуть, а та що пити КАЛОГЕН, якщо можна зварити бульйон, або він все рівно в кишечнику руйнується. А давайте розберемося по факту. КАЛОГЕН – це природний білок. І, звичайно, він руйнується в кишечнику і перетворюється на амінокислоти. КАЛОГЕН ніколи не потрапляє туди, куди йому потрібно, в чистому виді. Він перетворюється на амінокислоти. І це ті самі білки, які будують наш організм. Можна ще сказати, ремонтують наш організм. І через стінки кишечника він потрапляє до крові, а організм далі знає, де йому що поремонтувати. Та КАЛОГЕН відрізняється від всіх інших білків тим, що він потрапляє в організм трьома видами амінокислот. Це пролін, гліцин та гідроксифолін. І іменно вони потрібні для того, щоб наш КАЛОГЕН вироблявся в організмі. І це є наша шкіра, м'язи, суглоби. І іменно цей КАЛОГЕН, він дає правильний конструктор. І організм сам направляє, куди потрібно йому. І це так, наприклад, як у вашому холодильнику є продукти: м'ясо, морква, буряк, а ви вже самі вирішуєте, яку страву вам готувати. Так і організм знає, куди відправити ці цеглинки для відбудови організму. Бо якщо в нашому організмі мало вітамінів, амінокислот, мінералів, то організм сам заміняє іменно цим КАЛОГЕН. І ви знаєте, красива шкіра – це вже як бонус. Но спочатку організм іде туди, куди потрібно що-то відновити. А бонус уже – це краса. І тому саме морські пептиди калагену роблять наші м'язи такими, як вони повинні бути, суглоби укріпляють, звісно, вже потім шкіру. А ще тому, що вони легші по вазі і дуже швидко потрапляють до клітин. І якщо хочете придбати якісний морський пептидний КАЛОГЕН, пишіть свій контакт, і я допоможу вам придбати з двадцятипроцентною скидкою.